Західні аналітики і, в принципі, західні видання, коли передивитися, то можна прочитати, що вони ламають голову про те, а звідки ж вдарить Україна цього разу, а як же буде відбуватися український контрнаступ. Ми це віддаємо на відкуп нашим генералам, нашому генштабу. Ми точно знаємо, що вони не помиляться, але так чи інакше, воно все якось навкруги півдня нашого крутиться. Десь розуміють це, очевидно, і росіяни, бо кажуть, що вони там риють окопи і окопуються страшне просто як. Як вам видається, чи є у росіян розуміння, де буде їм найстрашніше?
Почну з того, що дуже добре, що немає у західних виданнях плану, як Україна буде здійснювати контрнаступ. Це було б як мінімум дивно, тому нема чого жалкувати і Політику, і Вашингтон Пост, які пишуть на цю тему. А що стосується плану, котрий в головах нашої верхівки Генштабу, я думаю, там лежить на столі кілька варіантів. Ми про них дізнаємося тоді, я маю на увазі військові Збройні Сили України, коли отримаємо наказ. Зараз можемо тільки гадати. Те, що ми з надією дивимося на південний напрямок і хочемо вийти якомога швидше на берег Азовського моря, перерізати найголовніше залізничний шлях, котрим Росія живить свої військові підрозділи суходолом, так, це зрозуміло, нас вабить, так би мовити, і приваблює найбільше. Але чомусь мені видається, що ми, прості військові тут на лінії зіткнення, не можемо врахувати всі фактори, тож план буде складніший. Це щось на кшталт, знаєте, як було з Харковом і Херсоном. Всі спочатку чекали, що буде визволення Херсону, і в якийсь момент у вересні місяці українська армія раз і контрнаступом звільнила всю Харківщину. А до Херсону рука українського солдата, українського офіцера, нога, точніше, добралася вже в листопаді. Тому я думаю, що і цього разу на столі кілька планів, а який з них конкретно буде реалізований, побачимо наприкінці весни. А взагалі по результату плану, я кажу так дуже коротко, курчат ми порахуємо по цьому літу. Побачите, вже влітку буде відомо, що змогла Україна відвоювати, деокупувати в режимі цього контрнаступу.
Водночас, скажіть, пане Олександре, ви ж стежите за всіма заявами, за всіма Рамштайнами, я впевнена, і за тим, що нам обіцяють, що до нас має приїхати по техніці, по зброї, по боєприпасам. Вам, очевидно, зрозуміло, що сьогодні Захід нас все-таки більше готує до наступальних дій, а не до оборони. Да? Ну, по номенклатурі тієї зброї, яку ви бачите, це все-таки про великий наступ?
Номенклатура зброї, власне, про наступ, а номенклатура боєприпасу – це ще більше про наступ, бо у загальному результат цієї війни на 75% визначає сила артилерійського снаряду. А ми до появи хаймерсів на полі бою істотно програвали росіянам в настрілі. Нагадую, були дні, коли вони йшли вище 25 тисяч пострілів на день. Але, як я завжди жартую, святий Хаймарс вирішив це питання, і в якийсь момент кілька мільйонів російських снарядів стали непотрібними російському війську, взлетіли в повітря на їхніх складах. Тож зараз ситуація буде зовсім інша. Коли ми отримаємо десятки, сотні тисяч високоточних снарядів, баланс враз поміняється, тому що дуже вже багато різної техніки артилерійської, того зоопарку, як прийнято казати, у нас на озброєнні, дуже мало боєприпасу. Є ліміти і обмеження. Для наступу, в першу чергу, потрібно все подавити артилерію, а потім так, ви абсолютно праві. Номенклатура бронетехніки, котра їде в Україну, це наступальна бронетехніка. Зрештою, головнокомандувач Залужний все це описав був у своїй статті в The Economist. І я думаю, потихеньку-потихеньку ось ці тези там, дайте мені бронекулаки, дайте мені відповідну кількість танків, гаубиць, і я вирішу питання по контрнаступу. Ось ця теза, власне, буде реалізовуватися.
Вчора один з військових експертів в етері сказав мені про те, що за рахунок того, що влітку росіяни дуже активно вистрілялись, фактично вже навесні вони можуть мати такий собі снарядний інсульт. Принаймні, це його цитата, так він сказав. А наші військові, які от, власне, доєднуються також до етеру, також кажуть про те, що ми дуже економно, обережно, точково, стратегічно правильно намагаємось використовувати ті боєприпаси, які у нас є. Фактично, за рахунок чого нам вдається сьогодні стримувати і цей російський наступ? За рахунок мобільності, за рахунок грамотності наших командирів, наших генералів, які розуміють, що не треба розтрачувати просто так боєприпаси, чи є і інші фактори?
Дивіться, все правильно про снарядний інсульт або снарядну задуху, я би так сказав. Тільки почалася вона не з того, що левова частка снарядів була випущена по українських містах і захисниках, які вони обороняють, а почалася вона з того, що в якийсь момент всі склади, які перебували в 40-кілометровій зоні на лінії зіткнення, раптом зустрілися з бавовною. Я маю на увазі склади артилерійських боєприпасів. Звідти почалася задуха, бо ще російська армія навіть до кінця зараз не намалювала нормальну логістику до доставки снарядів автомобілями на 100-кілометровій відстані. Можу тільки уявити, як їм стане складно, коли у нас з'являться боєприпаси, котрі дозволять і за 100 кілометрів вражати відповідні склади з озброєнням, але про це, я так розумію, ближче контрнаступу поговоримо. Тож, відповідно, я прихильник версії, що вони не вистрілили у нас ту кількість снарядів, про яку йдеться, а що значна кількість їхнього боєприпасу просто згоріла на складах, і вони ще не навчилися його доставляти в тих кількостях, які вони мали при взятті українських міст Попасної, Сєвєродонецька і Лисичанська. А в цілому так, ви абсолютно правильно зауважили, Точність західного боєприпасу вирішить питання цієї війни, тому що неможливо на російській «Ладі» обігнати «Вольво» чи «Мерседес», а саме таке порівняння з точністю. Тому найбільше на полі бою дає артилерійська відповідна розвідка, яка коригує. І тут зима повністю випала в росіян за рахунок того, що «Орлан» зимою не дуже літає. І, власне, точний боєприпас, котрий приходить з заходу. А в росіян натомість залишається все менше боєприпасу, бо виробляють вони його дуже мало, значно менше, ніж вистрілюють по місяцю. І найголовніше – розбиті стволи, які взагалі не підлягають відповідній реновації в здорові терміни, які можна говорити. Відтак, особисто в мене добрі передчуття. Вони перед українським наступом, контрнаступом завжди добрі. Але, можливо, зараз, в найгіршій точці, коли ворог дуже серйозно береться за Бахмут, постійно пробує атакувати Вугледар, Мар'їнку, Авдіївку, нам видається, що зараз дуже важко. Проте весна вже в Україні, боєприпас вже в Україні і дуже-дуже скоро бронетехніка буде в Україні. І я думаю, власне, її доля тут, бронетехніки, її застосування і, відповідно, застосування точно боєприпасу вирішить питання цього весняного контрнаступу позитивно для нас.
Нехай би так було. Пане Олександре, я хочу з вами про ще одну бавовну поговорити. Бавовну чи якісь інші речі, але так чи інакше, але на Росії неспокійно. Там палає, то там вибухне, то там вибухне, то тривога заграє. Мені від того, безумовно, дуже радісно, але хочеться поговорити все-таки, чому росіяни ніяк не навчилися палити у правильно визначених місцях. Я додам, як мінімум дві особи постраждали внаслідок пожежі на складі ФСБ у Ростовській області, пишуть російські ЗМІ із посиланням на власні джерела у силових структурах. Мовляв, рятувальники виявили двох чоловіків біля входу на територію складу. Їхній стан невідомий. Також телеграм-канали пишуть, що у підвалі будівлі можуть перебувати інші співробітники. Офіційно причину пожежі не оголосили. У мережі шириться версія, що на складі почали детонувати боєприпаси, а вогонь перекинувся на баки з паливом. За іншою версією засобів масової інформації, пожежа в прикордонному управлінні ФСБ сталася через займання електропроводки. Пожежу ліквідовано. Але це, пане Олександре, не просто собі будівля, а так, на секундочку, обласне відділення ФСБ. Та? Я не надто радісно про це кажу. Чи занадто, <laughs> не можу просто приховати своєї радості від того, що палає на Росії. Але що вам видається, партизанський рух в Росії прокинувся?
Ну, звичайно, ми в ефірах завжди будемо говорити за бавовночку, а будемо говорити про те, що незнання правил куріння в громадських місцях призводить до того, що навіть будівлі Федеральної служби безпеки РФ не готові відповідно до випробувань, пов'язаних з тими, хто курить в невстановлених місцях. Але направду все набагато, я думаю, глибше. Все-таки Хист сил спеціальних операцій Головного управління розвідки Міністерства оборони України, він постійно зростає. І у мене чомусь здається, що колись, коли ми будемо писати історію української перемоги цієї війни, бо зараз вона пишеться, а колись вона буде вже викладена в книжках, то ми дуже чимало прочитаємо інформації, про яку ми зараз говоримо в ефірах, про те, що там якась бавовна, а за кожним конкретним випадком буде стояти чиєсь ім'я, прізвище, ім'я по батькові якогось українського героя, який розробив спецоперацію і втілив її в життя. Звичайно, нам ще дуже далеко до повноцінних таких великих операцій на теренах Росії, але чомусь я вважаю, що вони зараз плануються і точково проводяться. Тому поки що говоримо про бавовну, але пам'ятаємо про наші сили спеціальних операцій і про головне управління розвідки.
Наскільки важлива і, можливо, навіть визначальна роль партизанського руху і роботи партизанів, зокрема на тимчасово окупованих територіях в Україні? Зараз ми бачимо, наскільки пожвавився цей процес, до прикладу, в Криму, до прикладу, на окупованій частині Херсонської області. Сьогодні, до речі, 9-та річниця від дня референдуму, який окупанти провели в Криму, фактичної анексії, окупації українського півострова. А те, як сьогодні там можна зустріти часто написи там «Слава Збройним силам України», «ЗСУ зовсім скоро», багато різного. До прикладу, партизанський рух АТЕШ 11 березня, якщо не зраджує мені пам'ять, дуже вміло провів операцію. Вони взяли на себе відповідальність за підрив залізничної колії, дуже важливого логістичного маршруту десь на Херсонщині між деякими населеними пунктами. Оце пожвавлення і робота цих людей, наскільки вона сьогодні є плечем для ЗСУ?
Я, власне, вже почав говорити про роботу наших сил спеціальних операцій. Відповідно до закону України про нацспротив, питання, пов'язане з практикою, організацією, підтримкою всього партизанського руху, воно, власне, покладається на сили спеціальних операцій. Я розумію, що чимало де на півдні, в першу чергу, все це робилося з коліс. І було дуже важко почати з того, щоб розпочати ці точки, де опір має вже якесь практичне вираження людей, можливість їх використовувати зв'язок, техніку, боєприпас тощо. Але більше року повномасштабного вторгнення позаду. Я думаю, що ця сітка, створена силами спеціальних операцій, вона працює. Ще раз підкреслюю, можливо, не так, як би хотілося, але чомусь мені видається, що на територіях, котрі прилеглі до деокупованих, я в першу чергу маю на увазі Херсонщину, там успіх безпосередньо цих операцій буде дедалі більший. Хоча маємо і інші факти, про які теж, напевно, варто говорити в ефірі. Люди на місцях ще настільки залякані тим, що як Росія себе поводила, як хазяйнувала на цих тимчасово окупованих територіях Херсонщини, що навіть після деокупації значна частина людей досі не стала до виконання обов'язків, скажімо, в українському місцевому самоврядуванні там.
Угу.
Про це також треба говорити, це є такі речі, на які ми маємо зважати.
Однозначно.
Тому чим більше успіхів наших Збройних сил на всіх відтинках, тим більше і для самих партизан є мотивації працювати на відповідне знищення логістичних шляхів, пошкодження ліній електропередач, залізниць, зв'язку тощо. Так, це не так, як би хотілося, але повірте мені, розгортання цього руху, як я вже сказав, відбувається з куліс. Українських патріотів є чимало, дуже важко їх просто організувати там, де нема лінії зв'язку, де нема нормальної взаємодії і де ФСБ хазяйнує сьогодні повністю. Тим не менше, я переконаний, спецоперації проводяться і мають свій результат.
Ну і якщо коротко, пане Олександре, хочу вас запитати, 9-та річниця окупації Криму. Путін сьогодні навіть, кажуть, відмінив концерт в Лужниках, не буде там виступати, можливо, з'явиться на окупованому півострові, не знаю. Але як воно для Путіна тепер так жити з цим? 9 років тому він окупував, анексував у нас півострів, а сьогодні фактично Крим ну, є такою чи не найосновнішою нашою вимогою по закінченню цієї війни, да, в контексті плану української перемоги. Тобто, як не крути, але воно все одно все зводиться до Криму. Ми не готові тепер пробачити йому Крим.
Та ми ніколи не були готові, власне, пробачити йому окупацію жодного метру української землі. Але, власне, я думаю, зараз для Путіна, для всієї російської верхівки дуже складне питання, що робити, якщо південний контрнаступ вдасться і Крим перетвориться на острів. Як живити своє військо? Де воно буде мати паливно-мастильні матеріали, зрештою їжу? І як уберегтися від того, що українці будуть топити його пароми? І Іл-76, які будуть в повітрі вести необхідні ПММ і прочее. Я думаю, його займають саме ці питання.
Оце котел, то котел.
Та, оце буде котел по повному. І повірте мені, перемовини на міжнародній арені будуть мати зовсім інший підхід. Я думаю, їм нема дуже що святкувати. Насправді, тому відміняються концерти. Немає як говорити про нехай там каміння з неба, чи як там було, бо скоро каміння заміниться високоточними боєприпасами, особливо на голову тих, хто живуть поруч військових містечок. Тому я вважаю, що приводу для радощів для них дуже мало, і навіть оте внутрішнє море, про яке вони кажуть, мовляв, ми здобули Азов, це все на дуже короткий час, як, до речі, це і було з Херсонщиною, де після так званого референдуму російська так звана окупаційна влада протрималася неповних 60 днів. Так що все попереду. Я думаю, для них зараз важкі часи і часи вибору якоїсь лінії, якоїсь політики. І поки що вони її теж формують і розраховують, повірте, не лише на пропаганду, але реально зважують свої сили.
Спасибі вам величезне. Дякую, що доєдналися. Олександр Ганущин, майор 103-ї бригади ТРО Збройних сил України, був в нашому етері. Дякуємо.